Свято Стрітення святкуємо на сороковий день після свята Різдва Христового, і ним, так само як і святом Вознесіння Христового, Пасху, завершуємо свято Різдва Христового. Ця подія була описана у Євангелії від Луки, і вона окреслює традицію єврейського народу на сороковий день жертвувати сина у Єрусалимському храмі. Ця жертва була відкупительною жертвою і, звичайно ж, ніколи не приносили в жертву дітей, але замість них якусь іншу пожертву. У випадку Йосифа і Марії, які були з біднішої родини, це була пара голубів. Тим символічним жестом входження у храм Христос сам звершує першу свою жертву, як вічний і майбутній первосвященник Нового і Вічного Завіту. Він приходить в храм, передається в руки старця Симеона і тим самим ніби вступає на службу свого священства. Разом із святом Стрітення в нашому народі існує дуже давня традиція освячення стрітенських свічок. Ці свічки є символом світла Христового, яке не лише засвічується ним у храмі як первосвященником, але також дарується людям для того, щоб вони винесли його поза межі храму, для того, щоб в своїх домівках вони також засвітили світло Христове, для того, щоб пам'ятати, що і вони в Христі є священниками Нового і Вічного Завіту і покликані так само, як і Він, нести світло в цей світ і проповідувати Євангеліє.
Ніхто не світить світла і не кладе його у сховок ані під посудину, але на свічник, щоб ті, що входять, бачили ясність. Світло твого тіла – твоє око. Коли око твоє здорове, все твоє тіло світле, коли ж воно недуже, все тіло твоє темне. Гляди, отже, чи світло, що в тобі, не є темрява. Коли, отже, все тіло твоє світле, і нічого темного немає, воно буде все в світлі так, наче б освічувало тебе світло своїм сяйвом.